Вітаю вас, брати та сестри українці. Сьогодні двадцять сьоме вересня. З вами В'ячеслав Рудник, партія «Сила нації» та Всеукраїнський козацький рух «Народний», Другий фронт. Давно я вже не виходив в ефір, займаємося зараз збиранням врожаю, багато роботи, крім того, багато інших справ благодійних. От, тому е, я не мав можливості повноцінної виходити в ефір. Да і чесно вам скажу, е, ті події, які розгортаються, вже про це багато ким сказано і мені нема що додати. Те, що я казав раніше, воно, я бачу, розвивається по цьому сценарію, тому нічого, скажімо так, нового не можу вам сказати. І не те, не те, що не можу, не хочу говорити, повторюватись. Все є в ефірі, все є у інших блогерів. От, тому е, ті події стратегічні, про які я говорив, вони розгортаються в своєму, скажімо так, режимі. І саме розгортаються так, як було сказано раніше мною. От, тому так, дивимося, спостерігаємо і намагаємося не втрачати свого боку людяність, і це перше, і друге, намагаємося зберігати людське достоїнство. О, достоїнство саме дивитись в себе і намагатись стверджувати божественні принципи в собі самому. Я думаю, що це, друзі, саме головне на сьогоднішній день, бо на багато процесів ми особисто не можемо впливати. От. Але наша підтримка або наша завада якомусь негаразду залежить від нашої особистої позиції. Тому, коли ми погоджуємося, ми робимо. А коли ми не хочемо робити, бо це якісь деструктивні речі, ми просто це не підтримуємо. І це теж є дієво, якщо багато людей об'єднуються в цих правильних справах. Ну, сьогодні тематика виходу, таку хочу озвучити певну проблематику, озвучити з метою того, щоб, перше, ви про це знали, і друге, знайти колективно через таку інтернет-пораду е, вихід з цього положення. Ну і запропонувати свої якісь рішення цього питання. Саме про що я хочу сказати. Хочу проговорити трошки про демографію нашої української спільноти, про демографічну, про демографічну кризу. От. І про те, яким чином взагалі ми можемо на це впливати і якось цю ситуацію виправляти. Саме з боку влади і з боку безпосередньо громадян. Як я сказав, якщо ми щось підтримуємо, то ми підтримуємо. Якщо ми чомусь хочемо завадити, то ми, по крайній мірі, можемо про це говорити і таким чином в медійному просторі цю проблему заявляти. Отак. Значить, перше хочу сказати про те, що відбувається з нашою демографією. Бачите, бачите, що зараз я знаходжусь на нашій Воздвиженській Січі в сільській місцевості Київської області. От. Проблема в тому, що із-за війни, із-за політики мобілізаційної, самі кращий кадровий резерв на сьогоднішній день на фронті. На фронті не можна знайти нормального свідомого тракториста, от, не можна знайти фахівця, який би міг гарно зробити свою роботу. Тобто є проблеми, в тому числі і в підприємців, бо немає е, і все зменшується кількість співробітників, на яких можна покластися і робити, якісно робити справу. Це перше. Друге, багато жінок без чоловіків. Дітям треба давати раду. От, і все складніше це робити. А тепер хочу це в сільській місцевості. Тут є земля, тут є город, тут є якась своя вибудована система забезпечення, а в місті людина живе на асфальті. От, і якщо вона не працює, то як їй жити? І от давайте подивимося, що у нас на сьогоднішній день відбувається. Дитячі садки, якщо вони раніше, я ще застав Совдепію, при Совдепії вони працювали, ну, як мінімум з сьомої години ранку, майже до восьмої години вечора. Тобто був основний час, коли батьки приводили дітей. І був час, коли залишалися нянечки з дітьми, ну, може, ну, може навіть до десятої години вечора, якщо мама, папа внеурочно працювали, і їм треба було робити роботу. От. На сьогоднішній день спочатку дитсадки працювали з сьомої години ранку до сьомої години вечора. На сьогоднішній день у зв'язку із війною і з недостатнім фінансуванням дитячих садків, зменшення заробітних плат, перевод людей на скорочений графік роботи, значить, це з восьмої години до вісімнадцятої години кожен день. Ну і давайте подумаємо так. Той, хто повноцінно повинен працювати, він працює, скажімо так, з дев'ятої години до сімнадцятої тридцяти робочий день. Якщо, наприклад, жінка яка народила дитину, вона хоче працювати, і вона є кваліфікованим співробітником, який, якого потребує підприємець, то вона повинна віддавати своїй роботі і віддаватись роботі повноцінно, працювати саме по такому графіку, це перше. І друге, мати можливість концентруватись на роботі. От. Але для того, щоб вона могла працювати, дитину треба відвести, дитину треба забрати. Тобто вона може десь працювати до сімнадцятої години і повинна бути до вісімнадцятої забрати дитину. Але це на сьогоднішній день складно зробити, бо в спальних районах роботи не знайдеш. Це треба переміщуватись майже там через, може, півміста, тобто витрачати десь півтори години на дорогу. Тобто людина не може сама працювати, вона повинна або раніше уходити з роботи і викликати незадоволення свого роботодавця, от, або мати якийсь вільний графік. Ну, якщо вільний графік, то тут уже до відповідальності дуже складно відноситись, бо людина сама собі, виходить, не належить. Тобто вона повинна на чомусь концентруватися. Системи, яка б давала можливість жінці, кваліфікованій жінці працювати, не створено на сьогоднішній день. І чим далі, тим більше, я думаю, що ця ситуація погіршується. От. А, а тепер давайте подумаємо, якщо ця жінка не тільки кваліфікований працівник, а вона ще й втратила чоловіка на війні. Тобто сама забезпечує дитину, як їй бути. Як їй бути. Благо зараз ну, призначили певні виплати, начебто сім тисяч гривень в допомогу. Це, безумовно, вже щось, але це недостатня допомога для того, щоб взагалі утримувати дитину, утримувати себе. Ну, якщо дитина маленька, то е, набагато більше витрачається і часу, і всього іншого. Тобто е, соціальних умов для того, щоб людина чи жінка могла виховувати дітей, а також батьки могли повноцінно виховувати своїх дітей, таких умов не створено. А якщо не створені умови, то у людей не буде можливості і бажання народжувати дітей. То яким чином ми будемо виправляти нашу демографічну ситуацію? Тим паче, іде війна, вбивають наших чоловіків, жінок і зменшується кількість наших людей. Яким чином, якщо не буде створені ці умови? Ну, я сказав би так, якщо б страждала вся країна і у всіх не було грошей, ну такого ми не бачимо. Є ті, у яких грошей забагато, більше, ніж потрібно, а є ті, які жебракують. Тобто є певна соціальна несправедливість, і це є проблема держави, яку треба виправляти. Виправляти, перш за все, нашим, скажімо так, можновладцям. От. Ну і другий етап. Дитина вже начебто віку старшого йде в школу. В школі така ж сама ситуація. На восьму годину треба дитину завести. От. О шостій годині треба забрати з подовженого, скажімо так, дня. А так, взагалі, учоба в школі, ну, десь до шістнадцятої до п'ятнадцятої години. То якщо дитина маленька, там перший, другий клас, то треба залишатись на подовжений день. А місць для того, щоб залишитись, недостатньо. Ну, тобто десь в половину менше, ніж, скажімо, кількість учнів в школі. І тому на другому етапі, коли дитину треба виховувати вже, начебто вона трошки дорослішає, повинно бути легше батькам, але ні, теж та ж сама ситуація. І тому протягом десяти років сім'я, яка забажає мати дитину, вона просто попадає в дуже такі тяжкі, скрутні обставини фінансові, от, які не дозволяють їй, сім'ї я маю на увазі, повноцінно, повноцінно жити. Повноцінно жити, розвивати свою дитину і розвивати самих себе і працювати повноцінно. Да? То хтось із батьків може працювати, а інший більше часу витрачає на сім'ю і, безумовно, статки сімейні дуже, дуже невеликі, невеликі статки. І людям тяжко. Тому ситуація повинна бути, я вважаю, виправлена через зміну, зміни до бюджету, підходів до бюджету. От, якщо є гроші на те, щоб додатково платити депутатам, платити мільйонні заробітні платки, плати прокурорам, керівникам державних підприємств, то я думаю, що можна знайти кошти для того, щоб вирішувати ці соціальні питання. Бо коли оця нерівність між статками звичайних людей і, так сказати, привілейованих категорій, то це революційна ситуація, це ситуація, яка може призвести до великого вибуху. І маючи війну з Росією, маючи оце протистояння з московитами і всі біди, які ми маємо на сьогоднішній день, і ще додати із-за, я не знаю, безглуздого, я вважаю, такого підходу до цього питання, соціальну, соціальне напруження, я вважаю, що це невиправдані ризики, і обов'язково цим питанням треба займатися. Треба займатися. Ну і хотілося б, друзі, від вас почути, може, у вас будуть якісь поради, як ви вважаєте, Потрібно вирішити це питання, бо я думаю, що саме підход до сімейних проблем, до формування повноцінного сімейного життя, без владнання цього питання ми не зможемо вирішити ситуацію нашу демографічну, тому що у людей не буде бажання мати багато дітей і навіть не буде бажання мати хоч одну, хоч одну дитину. Бо навіть одну дитину дуже тяжко виховати, дуже тяжко, скажімо так, утримувати на сьогоднішній день. Я вже не говорю, коли там в сім'ї багато дітей. Доплати на багатодітних, наскільки я знаю, зняли. І це теж мені, мене ситуація дивує, при тому, що таких багатодітних не дуже багато у нас в країні. Я думаю, що фінансування на це діло можна було б знайти. Ну так, друзі, живемо. Живемо, друзі. Давайте намагатись дихати повними грудьми. От. Складно, друзі, складно, складно. Складно жити постійно в стресовій ситуації, коли накопичуються е, певні питання, певні проблеми, е, соціальні, бізнесові. І скажу, що не вистачає, як на мій погляд, нам в Україні не вистачає кваліфікованих кадрів управлінців, саме кваліфікованих управлінців, які могли б знали, як вирішувати ситуацію і могли б покращити її. Нам потрібні фахові люди, фахові люди, але, на жаль, фахових людей, на жаль, не бачу я в достатній кількості. Але вони є, вони є. Тому повинні приходити фахові люди, друзі. Підтримуйте тих, які перевірені, тих, які дають певні показники от, своєї роботи. Я кажу про можновладців. Тобто, коли прийдуть вибори, дуже уважно відноситесь до тих, яких ви вибираєте. Отак, друзі. Дякую вам. На все добре. Хай вам щастить, хай ви будете здорові, хай ваші рідні, близькі повертаються з фронту. Тримайтесь, друзі, нам треба витримати цю ситуацію. Нам треба утриматись. Дякую.